Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». На платформу Школи Біблії надійшло запитання про те, що означає обряд вечері. Невже Ісус вчить людей порушувати закон, пити кров і їсти плоть? Відповідь спробуємо знайти разом із доктором богослов'я, дослідником Біблії Феліксом Понятовським.
В христианстве много разных
У християнстві є багато різних назв обряду, який заснував Христос під час останньої вечері, коли він узяв чашу з вином і хліб і проголосив укладення Нового Завіту зі своїми учнями.
Христос во время вином и своими учениками.
Цей обряд називають причастям, Євхаристією, вечерею Господньою, ламанням хліба тощо.
Называют причастие, Евхаристией, благословение и так далее.
Точно так само, як є багато назв цього обряду, так і є безліч інтерпретацій того, що означають слова Христа і що насправді відбувається під час вечері.
Точно так же, как есть много так есть множество интерпретаций того, слова Христа, что на самом время вечери. Христос
Христос під час своєї останньої трапези з учнями сказав наступне, і це записано в Євангелії від Матвія у двадцять шостому розділі.
сказал следующее. В Евангелии от Матфея, двадцать шестой главе.
Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте це, тіло моє».
Иисус взял хлеб и, благословив, преломил, и, раздавая ученикам, сказал: «Примите, едите, тело мое».
Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Взял чашу и, благословив, подал им, сказал: «Пейте из нее все, сия есть кровь нового за многих проливается во грехов».
Ісус назвав своє тіло хлібом, а свою кров – вином.
Назвал свое тело хлебом, а свою кровь вином.
Що ж означають ці слова?
Что значит это слово? До реформации существовал один взгляд во время причастия
До реформації існував один погляд на те, що відбувається під час причастя. І це була думка католицької церкви.
католической церкви.
Треба сказати, що до реформації існувало тільки дві гілки християнства – це католицизм і православ'я.
Сказать, что существовало христианство, православие.
Католики стверджують, що хліб і вино, представлені під час причастя, стають справжнім тілом і кров'ю Ісуса після того, як над ними помолиться священник.
Утверждают, что хлеб и вино, представленные во время причастия, становятся настоящим телом того, как молится священник. Превращение
Перетворення хліба і вина на справжнє тіло і кров отримало назву переосутнення або з латині трансубстанціація.
тела и крови получило название преосуществления или по латыни трансубстанциация. Это одно из семи таинств церкви.
Це одне із семи таїнств Римо-католицької церкви. Тобто, згідно з ученням католицької церкви, хліб і вино за формою, виглядом і смаком залишаються хлібом і вином, але їхня суть змінюється.
Согласно учению церкви, хлеб и вино по форме, виду и остаются вином, но их суть меняется.
После молитвы священника
Після молитви священника вони перетворюються на тіло і кров Ісуса. Ця точка зору настільки серйозно сприймається католицькою церквою, що на Трентському соборі, що відбувся у шістнадцятому столітті, було ухвалено, що ті люди, які не вірять у те, що хліб і вино перетворюються на справжнє тіло і кров Ісуса, підлягають анафемі, тобто прокляттю.
эта точка серьезно произошла в шестнадцатом установлено, что те люди, Иисуса, анафеме, то есть проклятию. Причастие
Причастя також іноді називається безкровною жертвою, і більшість католиків вірять, що вона має як рятівну дію, так і здатність очищати від гріха.
жертва, действие, так и способность очищать от греха. Также считается,
Також вважається, що через Євхаристію заслуги смерті Христа на хресті даються людям знову і знову для спокутування гріхів кожної людини.
Христа на снова грехов каждого человека. Другими словами, Христос каждый
Іншими словами, Христос щоразу приноситься в жертву заново, коли відбувається причастя.
заново причастие. Именно поэтому священник
Саме тому священники в католицькій церкві щодня відправляють месу, тобто Євхаристію.
у этой точки,
У цього погляду є безліч проблем.
во-первых,
По-перше, у Біблії чітко сказано, що Ісус приніс себе в жертву тільки один раз.
один раз
І його жертва є досконалою, тому її не потрібно повторювати.
является повторять.
Наприклад, у посланні до євреїв у десятому розділі ми читаємо таке.
Читаем следующее. По сей воле
Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа.
тело Иисуса Христа.
І кожний священник стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів.
Всякий служение приносит одни и те же жертвы, которые никогда не могут истребить грехов. Он же
Він же приніс один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, далі очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжжя його ніг.
всегда воссел ожидая затем, ибо он
Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються.
навсегда сделал совершенными освящаемых. В другом отрывке
В іншому уривку з послання до євреїв сказано так, і це сьомий розділ.
седьмая глава. Посему, всегда спасать его к Богу, даже
Тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього, аби заступатися за них.
таков и должен
Такого потрібно було нам первосвященника святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо.
святого, вознесенный выше небес, который не
Він не має потреби щодня, як первосвященники, приносити жертву, спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу, бо він це зробив один раз, принісши самого себе.
жертву, потом за грехи, ибо он совершил это однажды, принеся в жертву себя самого. Итак, идея о том,
Отже, ідея про те, що священники щодня мають звершувати месу, під час якої жертва Христа повторюється знову і знову, просто не біблійна.
во время которой жертва Христа опять и опять, просто библейская.
Более того,
Ба більше, у Біблії є абсолютно ясна заборона на вживання в їжу крові.
Левит
Левит, сімнадцятий розділ. «Тому я сказав Ізраїлевим нащадкам, жодна людина з-поміж вас не вживатиме в їжу кров, як і приходько, який проживає серед вас, не вживатиме в їжу кров».
сказал Израилю: одна душа не должна есть крови, и пришелец, живущий между вами, не должен. Что касается Христа о том,
Що стосується слів Христа про те, що хліб і вино – це його тіло і кров, то треба пам'ятати, що в Євангеліях Ісус дуже часто вдавався до подібних метафор.
тело и кровь, надо помнить, что в Евангелии часто прибегал к метафорам. Он называл себя дорогой,
Він називав себе світлом, дорогою, істиною, живою водою, дверима.
дверью, и мы никогда
І ми ніколи не розуміємо ці метафори буквально.
буквально. После реформации, когда появились протестантские
Після реформації, коли з'явилися протестантські церкви, вчення про переосутнення було переглянуто.
о переосудлении было пересмотрено. И здесь между реформаторами
І тут між реформаторами виникла суперечка, оскільки вони дотримувалися різних поглядів з приводу того, що ж насправді відбувається під час вечері Господньої.
взглядов, на самом деле вечери. Так, например, Лютер полагал, не превращаются
Так, наприклад, Лютер вважав, що хліб і вино не перетворюються на справжнє тіло і кров Ісуса, як вважали католики, а скоріше тіло і кров Христа присутні в хлібі й вині.
тело и кровь Христа присутствуют в хлебе и вине. Он объяснял это аналогию.
Він пояснив це, використовуючи аналогію з розпеченим залізом. Подібно до того, як тепло присутнє в шматку розпеченого заліза, так, говорив Лютер, і Христос присутній в елементах вечері.
Подобно тому, как тепло присутствует в раскаленного так, говорил Лютер, и Христос присутствует в элементах вечери. Эта точка зрения получила консубстанциация.
Ця думка отримала назву консубстанціація. Це означає, що хліб і вино залишаються хлібом і вином, але в них присутні тіло і кров Ісуса.
Это значит, что хлеб и вино хлебом, в них присутствует тело и кровь Иисуса. Надо сказать, что хотя консубстанциация
Варто зазначити, що хоча цей термін консубстанціація використовується для опису поглядів Лютера і його послідовників, самі лютерани не люблять його.
сами лютеране, они предпочитают другой термин, предложен.
Вони вважають за краще використовувати інший термін, який був запропонований Лютером.
Он а, предлагал называть это сакраментальный союз.
Він пропонував називати це сакраментальний союз або сакраментальна єдність.
Швейцарский богослов
Швейцарський богослов Ульріх Цвінглі запропонував ще один погляд.
предложил еще взгляд. Согласно
Згідно з Цвінглі, найважливіше у вечері Господній – це повеління Христа здійснювати вечерю Господню на згадку про Нього, на згадку про Його смерть за наші гріхи.
вечерю воспоминание о нем, воспоминание о смерти за наши грехи.
Для Цвінглі хліб і вино – це всього лише символи, які допомагають нам пам'ятати, що тіло Христа було ламане за нас і Його кров була пролита за наші гріхи.
И вино, которые помогают нам помнить, что тело было ломимо было за наши грехи. Празднование вечери Господней – это
Святкування вечері Господньої – це час згадати й поміркувати про те, що Христос зробив своєю смертю.
своей смертью.
Лютер і Цвінглі навіть сперечалися про те, чий погляд є правильним.
Лютер и Цвингли спорили о том, является правильным.
Ця суперечка отримала в історії назву «Марбурзький диспут».
Название Марбургский диспут.
Один німецький князь влаштував цей диспут для того, щоб розв'язати деякі доктринальні розбіжності, які існували між протестантами.
Устроил этот диспут для того, чтобы согласия, которые существовали между и протестантами.
І питання про те, що відбувається з хлібом і вином під час вечері, було одним із найголовніших.
Вопрос о том, вином во время вечери, был самым главным. История говорит о
Історія каже, що Лютер не хотів слухати жодних доводів.
никаких доводов.
Він від самого початку написав перед собою текст із Євангелія «Це тіло моє» і стверджував, що саме так і треба розуміти ці слова.
Он с самого начала написал перед собой текст «Сие есть тело мое». Утверждал, что понимать эти слова.
Кажуть, навіть коли у Лютера закінчилися аргументи, він ударив кулаком по столу і сказав «Але ж так написано».
Аргумент ударил кулаком по столу и сказал: так написано.
Суперечка ні до чого не привела. Тому й донині є різні думки щодо того, що ж відбувається під час вечері.
Насчет того, что же происходит во время вечери. Жан Кальвин, он был
Жан Кальвін, він був сучасником Цвінглі та Лютера, погодився з Цвінглі в тому, що обряд слід вважати символічним, однак він говорив про те, що цей обряд має глибший сенс, ніж просто символ.
что следует считать данный обряд имеет глубокий смысл, чем, чем просто символ.
Адже коли ми їмо хліб і вино, ми отримуємо духовну їжу від Святого Духа, говорив Кальвін, і це зміцнює і примножує нашу віру.
Пищу Святого Духа и умножает нашу веру. Он также говорил о том, что
Він також говорив про те, що ми фактично причащаємося з розп'ятим Христом, тобто під час цього обряду духовно Христос присутній разом із нами.
этого обряда Христос присутствует вместе с нами.
Ну а тепер спробуймо подивитися на сам текст Євангелія і на те, що хотів нам сказати Ісус Христос.
Давайте попробуем на то, что хотел нам сказать Иисус Христос.
Однозначно, що коли Христос сказав «це тіло моє», а потім «це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів», він не мав на увазі, що хліб і вино якимось надприродним чином перетворюються на його плоть і кров.
Когда Христос сказал: «Сие есть тело мое», потом кровь моя света за оставление грехов, хлеб и вино естественным образом превращаются в плоть и кровь. Это
Це скоріше метафори, сенс яких полягає в тому, що без його жертви, пролитої крові та розіп'ятого тіла для нас неможливе спасіння.
заключается в том, что без жертвы, пролитой крови, тела, для нас невозможно спасение. Точно так же,
Точно так само, як для земного життя нам потрібно харчуватися щодня, так і жертва Ісуса Христа потрібна нам щодня.
также жертва Иисуса Христа нужна нам каждый день. Здесь можно также пример
Тут можна також навести приклад обрядів Старого Завіту. Коли євреї приносили в жертву агнця, який символізував Христа, вони не вбивали самого Ісуса.
когда евреи агнец, агнец или другое животное,
Агнець або інша тварина були просто символом прийдешнього Месії. Так само, коли сьогодні ми їмо хліб і вино під час вечері, ми не їмо плоть і кров Ісуса, адже хліб і вино всього лише вказують на Христа.
но и вино всего лишь указывают на Христа. Итак, хлеб и вино
Отже, хліб і вино – це метафора, тобто символ.
символ. Но вот здесь вопрос.
Але ось тут виникає питання. Чи є це просто символом, чи це щось більше?
Является ли это просто или это
Чи відбувається щось надприродне під час вечері?
происходит ли что-то сверхъестественное во время вечери?
Для того, щоб відповісти на це запитання, нам потрібно подивитися на обряди в ширшому аспекті.
Для того, чтобы ответить на этот вопрос, в более аспекте. Ведь
Адже вечеря Господня – це всього лише ритуал, такий самий, як і багато інших.
ритуал другие.
І ми знаємо, що самі обряди не рятують, але для того, щоб вони мали силу, їх треба виконувати з вірою.
С верой.
Отже, якщо віруюча людина бере участь у вечері з вірою, розмірковуючи про тіло Господнє, то тоді в її житті відбувається диво, її гріхи прощені, і вона має спілкування зі Святим Духом.
С верой чудо,
Але якщо людина робить це формально, тому що, наприклад, усі так роблять, то тоді цей обряд втрачає будь-який сенс для неї. Ми повинні пам'ятати, що жоден обряд не спасає сам по собі.
по себе. Если
Якщо людина не має віри, то все її служіння і виконання всіх релігійних приписів втрачають свій сенс.
сами смысл.